Навчитися літати на параплані, кажуть пластуни, зовсім не важко. Головне — витратити час на наземну підготовку, в середньому близько 3-4 годин. І тоді вже сміливо відриватися від землі.
Саме стільки навчався пластун Маркіян. Перший його політ видався вдалим. Емоції простими словами не передати.
Момент, коли от відриваєшся, ти такий сидиш і так: "Фух, нічого собі, так можна". І летиш і далі вже думаєш, як сідати зразу.
Добре підняти крило і навантажити підвіску. Ось такий рецепт вдалого польоту на параплані.
Насправді це дуже круто, навіть якщо чуть-чуть. Особливо, коли завжди дивишся на всіх знизу вверх, а так злетів і дивишся вже зверху вниз.
Так само, як я вперше стрибав з парашута, мені просто було цікаво, чи я зможу вистрибнути сам, пересилити себе і вистрибнути з літака. Я зміг, а тепер мені цікаво, чи я зможу так само з парапланом.
А ще тут можна стати пілотом гелікоптера. На території табору є тренажер гвинтокрила Мі-2. Списаному апарату дали друге життя.
От зараз обороти розкрутився двигун до 20% і подаємо топливо краном. Відкриваємо кран подачі топлива. І видимо, як обороти ростуть. Можна вчитися літати, можна давати людям, які хочуть спробувати, що таке вертоліт, без всякого ризику.
Утім, параплан і гвинтокрил не кінець. У чоті крилатих розповідають дітям про все, пов'язане з польотами – авіацію, птахів та аеродинаміку. У такий спосіб скаути хочуть популяризувати цю справу.
В нас були випадки, коли після нашого табору і йшли у військові льотні училища і подавалися на стюардес. Тобто людей це цікавить.
Чота крилатих існує вже 10 років. Цьогорічний заїзд молоді триватиме ще тиждень.